Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про криптогаманець та про криптокарту Trustee Plus. Я вже ним користуюся майже три роки і нарешті вирішив записати вам про нього відео, тому що я бачу, що багато хто користується. Хто не користується, то можливо варто почати, тому що це дуже зручний, надійний криптогаманець з вбудованою платіжною системою. Я особисто завжди розраховуюся за дрібні покупки саме цією картою. Ось так вона виглядає. Тут в мене приїхала вона в такому пакуночку, тут є всередині карта. Ось так це все виглядає. Сьогодні вам покажу такий міні-огляд. Я думаю, ви вже чули про неї. Можливо, хто не чув, то сьогодні вперше дізнається. Сьогодні покажу, як нею користуватися, для чого її потрібно використовувати, та й взагалі чи вигідно це все робити. Навіть покажу транзакції, порахуємо курс, тому що я користуюся цією картою на регулярній основі. Сьогодні ви це теж побачите, завжди розраховуюся нею за каву та й іноді за інші покупки, тому що це максимально зручно. Також ще сьогодні у відео покажу, як відкрити карту, як замовити фізичну карту. Відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, якщо простими словами, що таке Trustee Plus? Це є надійний криптогаманець з вбудованою платіжною системою. Тобто ви можете там як і зберігати криптовалюту, так і пересилати криптовалюту комусь іншому. І так само можете спокійно ним розраховуватися, додаєте цю карту в Apple Pay, розраховуєтесь, воно автоматично все конвертує, і ви, можна сказати, напряму платите криптою, чи за каву, чи за будь-яку іншу покупку. Почнемо ми з процесу реєстрації і поступово вже тоді вам все буду показувати в кабінеті вже моєї зареєстрованої карти. Тож переходимо до екрану мого ноутбуку. Я зробив таку покрокову детальну інструкцію, вам все покроково розповім, тому що тут є кожен крок заскрінений і все вам детально поясню. Тож, коли ви перейдете за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео, чому варто переходити саме за ним? Тому що відкриття віртуальної карти коштує десять євро. Але якщо ви перейдете за моїм посиланням, в мене налаштоване посилання так, що п'ять євро вам повернуться назад після відкриття карти, тому ви зекономите п'ять євро. Тож дивимось, ось є в мене головна сторінка. Після того, як ви перейшли за посиланням, у вас буде ось такий екран відкритий. Ласкаво просимо, чи готові ви зануритись до неймовірного криптосвіту. Ви тиснете кнопочку «Реєстрація». Після цього, звичайно, нам потрібно ввести номер телефону свій. Плюс три вісім нуль вже введено, ви продовжуєте там дев'яносто три і так далі, і так далі. Вписуєте сюди свій номер телефону. Ставите ось тут галочку і тиснете «Отримати код». Після цього на ваш номер зателефонують і вам продиктують чотири цифри, які потрібно сюди ввести. Ви цих чотири цифри сюди вводите і тиснете «Зареєструватися». І буквально після цього у вас відкривається ось такий кабінет. Тут вже буде ваша картка пізніше, яку ви випустите, але спочатку потрібно, звичайно, пройти верифікацію, а потім я вже покажу весь інший інтерфейс, все тут як працює і що для чого. Ось тут зліва зверху ви натискаєте на цю кнопку, у вас відкривається ось таке вікно.
І ви натискаєте буквально на цю плашку, яку я виділив червоним. Після цього вам потрібно вибрати ось тут особа, тут пише не підтверджено, потрібно вам сюди натиснути, після того ви переходите до верифікації. І ви можете пройти тут верифікацію або за ай ді-картою, або за закордонним паспортом, посвідка на проживання та паспорт старого зразка. Найкраще це все робити за ай ді-картою або за закордонним паспортом. Я особисто проходив за закордонним. Після того, як ви вже обрали, як будете проходити, переходимо далі. Потрібно вибрати країну, де був виданий ваш документ, який посвідчує особу. Ви вибираєте ось тут Україну, вона або ось тут пропонується, або знаходите її в списку. Тиснете на Україну. Після того вам потрібно ввести електронну пошту, ви її сюди вводите, і після того, як ви натиснете наступний крок, вам має прийти на електронну пошту лист, де потрібно цю пошту одразу ж підтвердити. Це можна і зробити потім, це не обов'язково робити одразу. Тобто тут вводимо свою електронну пошту і тиснемо наступний крок. Після цього потрібно джерело доходів вказати. Бачите, я вибрав інвестиції або криптовалюта, ви можете ввести доходи від роботи, тут, тобто воно тут великої ролі не відіграє, тому що транзакції тут і так все анонімно, тому можете вказувати тут що вам завгодно. Тиснете наступний крок. Після того ви вибираєте, яка у вас мета рахунку чи щоденне використання. Я вибирав, наприклад, інвестиції або криптовалюта, також можна обрати будь-з яких зручних вам варіантів. Після цього ви вже безпосередньо переходите до верифікації, вибираєте тут Україну, також вибираєте документ, за яким будете проходити верифікацію, наприклад, закордонний паспорт, і тиснемо «Надіслати». Після цього вам показує, яке має бути фото. Звичайно, що документ має бути сфотографований рівно, не має бути ніяких відблисків, має бути однотонний фон, текст чіткий, тобто чітке, якісне фото, не забудьте протерти камеру, і я думаю, ви швиденько все з першого разу пройдете. Принаймні, в мене з цим проблем не було. Ну і після цього ви тиснете «Зрозуміло», і тоді у вас вже відкривається камера, ви фотографуєте свій документ, після того робите селфі. Спочатку ставите камеру прямо, потім вам пропонує повернутися в одну сторону, потім в другу сторону, потім знову прямо, там все пише. І після цього буквально вже, можна сказати, ви подали свою верифікацію на розгляд. Верифікація проходить дуже швидко, після цього у вас вже відкриється ось такий кабінет, де вже можна буде випустити карту. Але, як я сказав, карта коштує десять євро віртуальна, якщо ви хочете фізично, вона коштує двадцять п'ять євро. За моїм посиланням п'ять євро у вас буде знижки. Як спочатку поповнити? Насправді тут все дуже просто, вам потрібно оплатити тих десять євро, то ви можете поповнити сюди, тиснете кнопочку «Отримати», вибираєте там, наприклад, монету ю ес ді сі, тому що ю ес ді ти тут вже немає. Буде конвертація вся йти з ю ес ді сі, поповняєте ю ес ді сі в зручній вам мережі, потім я ще покажу, як це робити, коли ми вже перейдемо до телефону. Поповняєте, наприклад, там ю ес ді сі в Solana чи в Arbitrum, яка там мережа вам зручна, закидаєте там тринадцять-чотирнадцять ю ес ді сі, це буде приблизно там одинадцять-дванадцять євро, цього вам буде достатньо, щоб відкрити карту. Після того, як ви вже баланс поповнили, тиснете «Виписати карту» ось тут. Тоді відкривається ось така сторінка, ви ставите галочку, тиснете далі, тут все пише про карту, що ви можете з нею робити.
Тоді ви вибираєте, чи ви робите віртуальну картку, чи фізичну. Одразу скажу, що фізичну карту доставляють поки що лише в країни Європи. Ці юридичні питання вже вирішуються, я думаю, невдовзі її будуть і відправляти в Україну, але поки що ви можете відкрити лише віртуальну, якщо ви в Україні. До речі, карта фізична приїжджає ось в такому пакетику, і ось так виглядає сама карта, звичайна карта, якщо її дістати, ось така зручна класна карточка, якою можна теж користуватися як фізичною, але в мене вона прикріплена до Apple Pay, я завжди користуюся Apple Pay. Також в наборі йдуть ось такі наклейки, можливо, хтось любить собі розклеювати телефон чи ноутбук і так далі. Після того, як ви вибрали, наприклад, віртуальну карту, потрібно вказати буде адресу, зараз це все покажу. Якщо фізичну карту, то вам потрібно вказати адресу, ви можете замовити там на друзів в Європі, які вам потім перешлють, або якщо самі знаходитеся за кордоном, то можете замовити фізичну карту одразу. А так як я в Україні, то я першу свою робив віртуальну за десять євро, тиснемо віртуально, тиснемо далі. Після того одразу нам пише, що країни, які підтримуються, тобто Україна тут не підтримується по певних причинах, і тому потрібно просто вказати, можна сказати, ліву адресу з Є С, і вам все одно відкриється віртуальна картка. Тиснете додати адресу Є С, після цього потрібно вказати ось ці дані. Як я сказав, тут потрібно вибирати іншу країну, тобто я вибрав Польщу, вказав місто Варшава, вулиця рандомна, поштовий індекс рандомний, більше нічого не потрібно. Ви можете вибрати там будь-що, просто України тут в списку поки що немає. Вибираєте ось це, тиснете наступний крок. І після цього карта ваша буде відкрита, протягом п'яти-десяти хвилин це робиться, іноді швидше, іноді пізніше. Списується з вас десять євро, і там протягом так само декількох хвилин п'ять євро у вас має повернутися, якщо ви все робили правильно, за моїм посиланням перейшли, тоді встановили додаток, зареєструвалися і верифікувалися. Якщо щось не вийшло, ви завжди можете справа зверху натиснути і написати в підтримку і запитати. Після цього ви встановлюєте код цієї карти чотирьохзначний, і тоді вже ось моя карта тут була вже поповнена, це скріншот мій, я її поповнив у ю ес ді сі. Ну ось і сам випуск карти, це просто в мене скріни трошки місцями переставлені, тиснете оплатити за десять євро і нагадую, що перед тим вже рахунок має бути поповнений. Ось потім у вас буде транзакція, ось і мої транзакції, поповнення ю ес ді сі, потім воно автоматично обмінює їх, коли потрібно стягувати, стягує, потім відкривається карта у вас. І буде воно у вас ось так виглядати. Зараз я вже перейду до кабінету, покажу все детально. І нагадаю, якщо будете замовляти фізично, то ви маєте поповнити, звісно, більше на баланс, щоб оплатити її, і вказувати дійсну адресу, на яку дійсно вам в Європі прийде карта, ну або друзів, які там живуть, щоб її по факту отримати. Таку, як я вам показував раніше. А це я вже вам показую свою дійсну карту. Ось зліва зверху пише Смілка Назік, це є моя карта, поповнена, якою я регулярно користуюся. Покажу вам, що тут є. У мене зараз поповнений баланс на тридцять чотири ю ес ді сі, але в мене конвертує одразу у євро. Тут, коли у вас вже буде карта, ви натискаєте на неї, і ось тут знизу ваші є всі транзакції.
У мене тут, бачите, ще є фізична карта. Баланс воно підтягує один той самий, тобто воно стягує з одного рахунку, можна сказати, ви можете розраховуватися як віртуально, так і фізичною, з балансу тягне воно одного. Також тут є IBAN, тобто можна по IBAN кошти відправляти. А ось, бачите, знизу я розраховувався за каву по вісімдесят п'ять гривень, і пізніше ми ще глянемо курс, по якому воно стягує. А на ось цій кнопочка валюта вам запропонує те, з якої валюти ви будете конвертуватись. Тобто основна валюта тут євро, але з якої конвертація має йти, тому що коли ви, наприклад, поповните ю ес ді сі, чи біткоін, чи ефіріум у вас буде на балансі, при кожній покупці все одно це все буде конвертуватися у євро і сплачуватися вже тоді. Тому я поповнив у ю ес ді сі, ви ж можете ще робити це в біткоїні або в ефірі. Як бачите, ю ес ді ти вже тут немає. У мене поповнений ю ес ді сі, поставлена галочка і основна валюта євро, в яку конвертує. Також ви тут можете зробити собі будь-який крутий дизайн поставити, який хочете. А тут, де кнопочка більше, тут є ліміти, можна встановити, ваші реквізити, дизайн картки, якщо потрібна виписка, тобто всі дані, Apple Pay налаштувати, комісії. Тут все розписано, насправді тут комісії невеликі, тут нуль цілих п'ять десятих відсотка бере. Ви можете глянути ось таку навіть презентацію собі. Тут все показано, зняття готівки через ен еф сі модуль. Ось описано там переваги віртуальної картки, переваги фізичної карти, умови та комісії, кількість пристроїв, термін дії, плата за обслуговування нуль, тобто ви один раз її відкриваєте і все. За розрахунки нульові, тобто йдуть комісії, але коли ви конвертуєте в євро автоматично, воно списує нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, насправді там зі ста доларів це є півдолара, тобто це зовсім небагато. Тут на зняття готівки в банкоматі, тобто тут все це можна почитати, добові ліміти зняття готівки, ліміти оплати ви самі собі налаштовуєте, там п'ять тисяч євро спокійно можна в день оплачувати. Давайте ось тут глянемо, бачите, в мене з картки списання є сьогодні, я оплачував каву, давайте відкриємо цю транзакцію і подивимось, як воно конвертує. Бачите, коли йде в мене транзакція, воно спочатку йде обмін ю ес ді сі на євро, а тоді вже йде оплата. І, наприклад, якщо зараз подивитися, то за вісімдесят п'ять гривень мені списало два тринадцять ю ес ді сі. І я перед тим заходив на пі ту пі, дивився, ось я на своєму мультиаккаунті Binance відкрию, продаж, наприклад, платіж там умовно на Монобанк зазвичай всі користуються, або Приват, і там сума умовно від чотири тисячі гривень, там сто доларів. У нас курс сорок один п'ятдесят. Ми бачимо, що нам, наприклад, за транзакцію зняло два тринадцять ю ес ді сі. два кома тринадцять множимо на сорок один п'ятдесят, дорівнює, з нас зняло вісімдесят вісім сорок, тобто на три сорок більше, ніж по факту вісімдесят п'ять гривень. Але, наприклад, коли я рахував це вчора, там було різниця лише півтори гривні. Тобто, насправді, якщо такі невеликі покупки, різниця невідчутна, але чотири гривні на вісімдесяти п'яти гривнях може бути для когось багато. Але, знову ж кажу, вчора я рахував, був інший курс, і в мене різниця виходила там гривень півтори. Тобто на тисячі гривень там різниця може бути десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Що я вважаю для мене особисто небагато. Бачите, в мене тут є досить багато транзакцій. Не то, що я просто там просто зробив для відео, а я справді ось користуюся, і видно, скільки тут в мене транзакцій є. Також, як я сказав, ви тут можете спокійно криптовалюту тримати, можна натиснути «Отримати», ви вибираєте тут монету, яку хочете тримати, можете сюди закинути, і воно може просто служити вам як просто гаманцем, а також, якщо хочете, підключаєте собі оплату з цієї валюти і зразу можете нею ще й десь розраховуватися. Обмін так само тут можна міняти, свапати. Це все тут можна робити всередині додатку. Історія ваша транзакції, тут я вже це все показував. І перекази, якщо ви хочете відправляти криптовалюту комусь іншому. Тут є швидкі перекази між трасті. До прикладу, в мене є ю ес ді сі, я натискаю, наприклад, на ю ес ді сі, вибираю його і хочу його відправити, там, чи обміняти, чи отримати. Отримати можна у різних мережах, можна отримати від користувача trustee plus, можна за адресою гаманця, можна обміняти, можна через пі ту пі, пі ту пі я, правда, тут не користувався. І те саме з виведенням, наприклад, можна отримати ось тут ці мережі Solana, Near, Polygon, Ethereum. Звичайно, там Solana і бі ен бі Chain будуть саме дешевші. І так само при відправці, якщо натиснути переказ, миттєвий переказ користувачу Trustee. Тобто це швид-, швидко дуже, ви можете тут сканувати ку ар-код в людини, можете відправити по номеру телефону, по псевдоніму або анонімному ай ді, який у вас як тільки входите зліва зверху, або навіть за реферальним посиланням. Тобто тут максимально це зручно і швидко можна робити. І на криптоадресу до десяти хвилин, правда, трошки оце мінус, що транзакції йдуть трошки довго, я собі поповняв, там то до десяти хвилин мені транзакція йшла. То це можна сказати мінусом, тому що воно має бути трошки швидше. Я це говорю вам як є. Тобто можна сказати, що це є універсальний продукт, тут безпека збережена, анонімність транзакцій, можна використовувати по-різному, обмінювати тут крипту, тримати тут крипту, кому зручно розраховуватись криптою те саме. Фізична карта, до речі, запустилася лише п'ятого березня, через те, що в країні війна, вона поки недоступна у нас, але, як я вже сказав, ці юридичні питання вирішуються, я думаю, невдовзі вона буде доступна у нас теж. Якщо у вас виникають якісь питання, ось тут справа зверху є підтримка, яка, до речі, іноді довго відповідає. Теж вам кажу, як є, ось тут я писав навіть, мені було потрібно дещо знати. Тобто до двох годин вони можуть відповідати, тобто це теж трохи довго, я би сказав, але загалом все інше працює тут досить добре. Якщо ви вже, до речі, мали Trustee раніше і у вас інший трошки інтерфейс, то тут зліва зверху можна натиснути, і у вас тут буде оформлення інтерфейсу, і тут буде у вас така штука, оновлений ніби Trustee, ви натискаєте, і у вас стане так, як в мене. Тут можна вибирати собі локальну валюту, в якій ви хочете, щоб вас показувало, також можна тут тему ставити темну, мені так приємніше для очей. Ну, тут можна все змінити, тут бачите мова, безпека, налаштування, Face ай ді, все, що вам потрібно, тут налаштовується. Звичайно, тут ще можна відстежувати курс криптовалют і також заробляти на реферальних комісіях, якщо запрошувати друзів. Тут до сорока п'яти процентів, але там, щоб отримати сорок п'ять, дуже потрібно великі виконати стандарти. Ось якщо тут натиснути, бачите, тут можна взяти своє посилання, ділитися з друзями. За встановлення карти ви вибираєте, як ви будете там отримувати. Ось в мене, наприклад, налаштовано ось так в мене є, наприклад, більшість йде людям, тобто п'ять євро я би міг отримувати бонус за вас, але я повертаю цей бонус рефералу, як я сказав, тому і у вас буде знижка. Тут все можете собі налаштувати і теж поділитися посиланням. Я вже раніше, бачите, скидав десь в чат, люди трохи реєструвалися. Тут можете це теж використовувати і на цьому теж заробляти. Ось тут все є У розділі реферальне посилання. Топ зростання, топ падінь. В принципі, я думаю, я показав все, що тут, тут дуже все просто. Пройшли верифікацію, закинули U S D C, наприклад, і додали до Apple Pay і користуєтеся собі спокійно. Ось такий вийшов у нас огляд. Я показав все детально, процес реєстрації, показав, як ним можна користуватися, які тут плюси, які тут мінуси. Насправді зручний продукт, який я сам користуюся. Якщо залишаються якісь запитання, то ось тут прикріплю вам телеграм-канал, Q R-код, можете його відсканувати, можете взяти посилання в описі під відео, будь-які запитання, чи в Ютубі в коментарях пишіть, чи пишіть у чат. Тому, друзі, на цьому відеоролик буду завершувати. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.